Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. У Луцька з Боратином віднині одна труба на двох. Луцьк та Боратин підписали меморандум про співпрацю у сфері управління мережами централізованого водопостачання і централізованого водовідведення міста Луцька. Раніше існував мораторій на видачу технічних умов на підключення е, до мереж інших громад. Якщо коротко, то домовилися про те, що тридцять мільйонів гривень е, будуть проінвестовані в найближчі п'ять років. Тобто п'ятнадцять мільйонів гривень Боратин дає Луцьку цього року, і ще протягом наступних чотирьох років ще п'ятнадцять мільйонів гривень. Це дасть можливість оновити обладнання і зробити якіснішою послугу і адаптувати весь процес водопостачання і водовідведення е, до якісних вимог. Тепер пояснюю на пальцях, чому це важливо і що насправді стоїть за цими якби, словами. Зараз складно уявити місто без централізованої каналізації. Всі стоки, які приймає і обслуговує Луцьк, стікаються на очисні споруди в селі Липляни. Вже декілька років Луцькводоканал проводить реконструкцію очисних споруд. Ну і справедливо було би, щоб фінансову участь в цьому процесі брали всі, хто ними користується. Ну а це крім Луцька ще Боратинська і Підгайцівська громади. Але, як і у випадку з парком на набережній, про який ми говорили в попередніх програмах, важливі тут є мотиви, чому те чи інше робиться або не робиться. Отож, ідея залучення фінансування з прилеглих громад, які користуються каналізаційними мережами Луцька, є правильною. Тут не поспориш і під сумнів не поставиш. Але є й підводні камені. От подивіться, хто із забудовників зараз щось будує в Луцьку? Ну, це одиниці. Адже апетити владної команди в місті розгулялися не на жарт. Неофіційні прайси на право побудувати багатоквартирний будинок просто злетіли до небес. Ну і що в цьому випадку роблять забудовники? Ну, ясно, що йдуть в прилеглі громади, де будуватися дешевше. Прилеглі громади до Луцька – це Боратинська і Підгайцівська. Здавалося би, гроші вислизають з рук луцької влади. Але Але ж можна просто перекрити каналізацію для новобудов. Що, в принципі, було зроблено. Тепер же на Боратинських землях в районі Львівської росте новий житловий комплекс. І забудовник, він не є чужий власникам луцького мера. Тому і з Боратином порівняно швидко вдалося домовитися. Залишився лише впертий голова Підгайцівської територіальної громади Юрій Семенюк. У Луцьку намагається ухвалити переможцем тендеру скандально відоме товариство, що має корупційні зв'язки з проросійськими депутатами. Про це повідомляють засоби масової інформації, зокрема інтернет-видання «Факти». З серпня дві тисячі двадцять четвертого року опубліковано протокол розкриття тендерних пропозицій в черговому тендері на будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Луцької міської територіальної громади. Попри те, що очікувана вартість тендера від замовника склала чотирнадцять мільйонів гривень, а в обговоренні процедури подання документів цього разу потенційними учасниками було поставлено понад сорок запитань. І це свідчить про величезну зацікавленість українських технологічних компаній в будівництві системи оповіщення для Луцької міської територіальної громади. В тендері могло зареєструватися лише одне підприємство, яке очікувано і буде оголошено його переможцем. Вся суть в тому, що в тендерні умови було зашито одну заточку, завдяки якій, власне, оце одне підприємство й могло прийти. При цьому тендер на будівництво автоматизованої системи центрального оповіщення за участі товариства «Укрзалізничавтоматика» можуть викликати занепокоєння як в ес бе у, так і в НАБУ, оскільки підприємство вже неодноразово ставало об'єктом журналістських розслідувань як таке, що під час війни лобіює інтереси народного депутата від групи «Довіра» Сергія Шахова. Ну, він, зокрема, був оголошений у дві тисячі двадцять третьому році в розшук Вищим антикорупційним судом України. Ну і знову ж таки, він відомий своєю співпрацею з країною-агресором. Цей тендер відбувається як продовження тендеру минулого року на розробку проєктно-кошторисної документації об'єкта, який називається «Нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Луцької міської територіальної громади». Ну і знову ж таки перемогу в ньому неправомірно було надано тому самому ТОВ «Укрзалізничавтоматика». Це при тому, що воно не надало повний необхідний перелік документів. Після так званої роботи над помилками і було оголошено повторний тендер п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, але ситуація лише погіршилася. В учасників процедури виникло безліч запитань, і зрештою ніхто, окрім товариства «Укрзалізничавтоматика», не змогло взяти участь в цьому тендері через вписану обов'язкову умову від замовника щодо закупівлі технічного оснащення польської фірми Digitex, єдиним ексклюзивним дистриб'ютором в Україні якого і є саме ця компанія «Укрзалізничавтоматика». Попри те, що згідно з документацією, яка є у відкритих джерелах, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках це підприємство показує офіційну збитковість, але, ну, знову ж таки, це не заважає йому монополізувати ринок і брати участь у тендерах національного значення. І знову ж таки, тендер по системі оповіщення передбачає тридцять відсотків передоплати. Що відбувається з російською економікою за версією Центробанку Російської Федерації? Цього літа вперше з початку Великої війни про проблеми з економікою Росії заговорили не опозиційні російські економісти, так звані, а путінські чиновники. Центробанк Росії сьомого серпня опублікував так звану резюме дискусії щодо рішення про підвищення ключової ставки з шістнадцяти до вісімнадцяти відсотків, яке вже відбулося двадцять шостого липня. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», голова російського Центробанку Набіуліна, як і всі російські пропагандисти, використовує путінський новояз про ситуацію в економіці. Ну, наприклад, такі фрази, як «відбувається перегрів економіки», «помітне позитивне сальдування між попитом і виробництвом», «спостерігається навіс бюджетного імпульсу». Що це все означає? Ну, перекладаємо на зрозумілу українську. Суть проблеми росіян зараз в тому, що в країні грошей більше, ніж товарів. Це вони і називають перегрів. Попит на товари зростає завдяки величезним витратам бюджету, так званий бюджетний імпульс. І ці витрати йдуть, власне, на війну. Але, власне, виробництво та імпорт не встигають за попитом. Через це російський Центробанк прогнозує підвищену інфляцію найближчі три роки. Отож, факти, які на це вплинули. Перше, це підвищення витрат з бюджету в дві тисячі двадцять четвертому році на виробництво зброї та виплати по контракту учасникам окупаційної армії Російської Федерації. Друге, це скорочення імпорту через вторинні санкції С Ш А та Є С, які значно ускладнюють транскордонні розрахунки з Китаєм та іншими е, підсанкційними країнами. Третє, це дефіцит кадрів через контрактування окупантів на високі зарплати, міграцію і збільшення обсягів виробництва військово-промислового комплексу. Наступне – це досягнення межі потужностей підприємств військово-промислового комплексу через ускладнення імпорту обладнання і, знову ж таки, той самий дефіцит кадрів. Ну і останнє – це зростання дефіциту бюджету, який перекривається із заначки Путіна, так званого Фонду національного благосостояння. Через складнощі з імпортом ці кошти не мають товарного підкріплення і призводять до зростання цін.
Все одно, якби Центробанк Росії друкував нові гроші. Отож, вже самі чиновники Росії визнали, що в їхній економіці не все гаразд. А нам не потрібно складати рук, потрібно донатити на наші Збройні сили і сподіватися на себе, а не на те, коли економіка Росії впаде. Скільки заплатять українським спортсменам за олімпійську медаль? Олімпіада в Парижі завершилася. За підсумками змагань Україна посіла двадцять друге місце в загальному заліку, здобувши дванадцять олімпійських медалей. Три золоті, п'ять срібних і чотири бронзові. Перше місце посіли Сполучені Штати Америки, які здобули сто двадцять шість медалей. За ними йде Китай – дев'яносто одна медаль, і Японія – сорок п'ять медалей. За олімпійську золоту медаль в Україні платять сто двадцять п'ять тисяч доларів. За срібну – сто тисяч, а за бронзову – вісімдесят. Ну, але є країни, де ця виплата в рази більша. Наприклад, Гонконг, Сінгапур чи Тайвань – це близько семисот тисяч доларів. Проте є й країни, де така виплата і в рази менша. Це, наприклад, Данія і Австралія по чотирнадцять тисяч доларів. А є країни, де взагалі відсутні виплати, наприклад, Великобританія, Швеція чи Норвегія. Отож, варто подякувати нашим спортсменам за гідне представлення нашої країни під час війни і побажати їм чергових наступних перемог. В Україні стали більше розлучатися і менше одружуватися. Хоча у дві тисячі двадцять четвертому році українці частіше розлучаються та рідше одружуються, але на п'ять шлюбів в Україні припадає одне розлучення. Ну, про це, зокрема, повідомляє Open Data Bot. Так, за перші півроку дві тисячі двадцять четвертого року, за даними Мін'юсту, уклали понад сімдесят дві тисячі шлюбів. Це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж минулоріч, і на третину менше, ніж е- зазвичай до дві тисячі двадцять другого року. Більше того, цього року вперше з початку повномасштабної війни було створено навіть менше нових родин, аніж до дві тисячі двадцять другого року. Натомість шлюбних договорів побільшало на чверть. Лідером за кількістю шлюбів є Київ, де створили понад дев'ять тисяч нових сімей. Друге місце посідає Дніпропетровщина – понад сім тисяч одружень. А замикає трійку лідерів Одещина – майже п'ять тисяч новостворених сімей. Тим не менше, в Україні стабільно більше розлучень. Так, за перші шість місяців двадцять четвертого року було зафіксовано понад п'ятнадцять тисяч розірвань шлюбу. І це в півтора рази більше, ніж за відповідний період минулого року. І на вісімнадцять відсотків більше, ніж за перше півріччя дві тисячі двадцять першого року. За чисельністю розлучень так само лідирує Київ – понад дві тисячі розірваних шлюбів. До трійки потрапила також Дніпропетровська область і Харківська. Натомість найменше всього розлучень у Закарпатській області – двісті двадцять чотири, а найменше одружується у Чернівецькій області – тисяча триста сімдесят шість нових сімей цьогоріч.
А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт Телеграм Конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!